Вирощування саду в сухому кліматі може бути непростим завданням, адже не всі рослини здатні виживати в посушливих умовах. Якщо ви плануєте посадити чагарники в цьому сезоні і живете в регіоні з малою кількістю опадів, важливо вибрати посухостійкі види, які зможуть переносити такі умови. Залежно від ваших цілей, існує безліч чагарників, здатних витримувати посуху, а деякі навіть процвітають при мінімальному поливі. Багато з них володіють красивими квітами, а інші привертають увагу своїм листям, листопадної або вічнозеленої. Так з чого ж почати? Ми зібрали список наших улюблених посухостійких чагарників, які можуть оживити будь-який сад. Серед них ви знайдете навіть несподівані варіанти, наприклад, гортензію, які, можливо, вас здивують. Давайте розберемося детальніше. Красивоплодник. Наукова назва – Kolkwitzia amabilis. Тип рослини – багаторічник. Походження – Центральний Китай. Розмір – один, вісім, три метри у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять U S D A. Красивоплодник – великий чагарник, який може досягати трьох метрів у висоту і ширину, тому вибирайте місце з урахуванням його майбутнього зростання. Ця рослина з сімейства жимолостевих навесні покривається дзвонові ніжно-рожевими квітами. Оскільки кущ дає кореневі нащадки, нові пагони можуть з'являтися поруч з материнською рослиною. Щоб контролювати це, просто видаляйте їх у міру зростання. Молоді кущі потребують поливу близько дві цілих п'ять десятих сантиметра води в тиждень, але дорослі рослини добре переносять посуху. Самшит. Наукова назва – Бусас ес пі пі. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Європа, Азія. Розмір – нуль, шість, два, чотири метра у висоту і ширину. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – п'ять дев'ять U S D A. Деякі садівники дивуються, побачивши самшит в списку посухостійких рослин, але дорослі кущі не потребують додаткового поливу. У роді бусас близько сімдесят видів, більшість з яких – чагарники або невеликі дерева. Наприклад, англійський самшит, сефрутикаса, карликовий сорт, ідеально підходить для живоплотів і топіаріїв. Його щільне яскраве листя і округла форма роблять його особливо привабливим. Важливо пам'ятати, що всі частини рослини токсичні для тварин, включаючи коней. Будлея – кущ метеликів.
Наукова назва – Буддалджа даватме. Тип рослини – багаторічний чагарник. Походження – Азія. Розмір нуль, дев'ять, три, шість метра у висоту і нуль, дев'ять, два, чотири метра в ширину, залежить від сорту. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості п'ять дев'ять U S D A. Будлея витривалий чагарник з дугоподібними гілками і медовим ароматом. Її яскраві суцвіття приваблюють метеликів та інших запилювачів, звідси і назва. Квіти бувають фіолетовими, білими, рожевими і навіть помаранчевими. Цей швидко зростаючий чагарник невибагливий, але в деяких регіонах вважається інвазивним через самосів. Гірська троянда. Наукова назва – пеше. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Європа та Азія. Розмір – п'ять тридцять вісім сантиметрів у висоту. Освітлення – повне сонце або півтінь. Зона морозостійкості – чотири десять U S D A. Також відома як гірколиста, гірська троянда належить до сімейства рожевих. Її солодкий аромат приваблює комах, а корінні народи використовували рослину для виготовлення мотузок, одягу і навіть стріл. Однак чагарник може бути токсичним, тому не варто вживати його в їжу або залишати в доступі для дітей і тварин. Дорослі рослини добре переносять посуху, а деякі сорти можуть рости в тіні. Запашний сумах. Наукова назва – Рас ароумаака. Тип рослини – багаторічний чагарник. Походження – Східна Північна Америка. Розмір – нуль, шість, два, чотири метра у висоту. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – чотири вісім U S D A. Як випливає з назви, запашний сумах при пошкодженні листя або стебел виділяє цитрусовий аромат. В кінці літа, початку осені на ньому з'являються ягоди, які приваблюють птахів. Їх можна зібрати і використовувати для приготування напоїв. Хоча сумах нагадує отруйний плющ, вони родичі, сам він не отруйний. Рослина швидко росте, стійко до хвороб і шкідників, а дорослі кущі добре переносять посуху. Індійський глід. Наукова назва – Афаіолепис індике. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Азія. Розмір – один, два, один, вісім метра у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – вісім десять U S D A.
Індійський глід – компактний вічнозелений чагарник з округлою формою, ідеальний для живоплотів і контейнерів. Його листя спочатку мають бронзовий відтінок, а потім стають темно-зеленими. Навесні з'являються ароматні рожеві суцвіття, а до кінця літа – дрібні синьо-чорні ягоди, які зберігаються до зими. Молоді рослини люблять вологий ґрунт, але дорослі кущі витримують короткочасну посуху. Японський барбарис. Наукова назва – Берберис занбактме. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Японія. Розмір – нуль, дев'ять, один, вісім метра у висоту і один, два, два, один метра в ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – чотири, вісім U S D A. Японський барбарис радує яскравим листям круглий рік, навесні вона зелена, а восени стає жовтою, помаранчевої, червоної або пурпурової. У деяких регіонах чагарник вважається інвазивним, оскільки легко розмножується насінням і корінням. Птахи розносять насіння після поїдання ягід. Молоді рослини потребують регулярного поливу, але дорослі кущі посухостійкі. Барбарис слабо токсичний для людей, а його шипи можуть поранити тварин. Кожістолістна калина. Наукова назва – Вайбернем айтидофилам. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Центральний та Західний Китай. Розмір – один, вісім, три метри у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце або півтінь. Зона морозостійкості – п'ять, вісім U S D A. Кожістолісна калина відноситься до сімейства жимолостевих і має схожий зростання гілок. У неї довгі товсті листя з опушеною нижньою стороною і кремово-жовті квіти. Дорослі рослини добре переносять посуху і невибагливі в догляді. Дрібнолистий бузок. Наукова назва – Філадельфес мікрофилас. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – нуль, дев'ять, три метри у висоту і один, два, один, вісім метра в ширину. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – п'ять, десять U S D A. Дрібнолистий бузок, також відомий як апепелечський жасмин, має дугоподібні гілки і кремово-білі ароматні квіти. Він відмінно підходить для бордюрів, стійкий до посухи, спеки і вологості. Новозеландське чайне дерево.
Наукова назва – Лептоспемам скопараєм. Тип рослини – вічнозелений чагарник. Походження – Нова Зеландія, Австралія. Розмір – один, вісім, три метри у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – дев'ять десять U S D A. Новозеландське чайне дерево, або манука, має голкоподібні листя із земляним ароматом. Влітку воно цвіте рожевими, білими або червоними квітами. Ефірна олія з його листя має антибактеріальні властивості, а аромат відлякує шкідників. Дорослі рослини посухостійкі. Пузиреплодник. Наукова назва – Физокапус упулифолиас. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – нуль, дев'ять, три метри у висоту і нуль, дев'ять, два, чотири метра в ширину. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – два, вісім U S D A. Пузиреплодник часто використовують в ландшафтному дизайні. Його листя може бути зеленим, жовтим або червоним, а квіти – рожевими або білими. Рослина невибаглива і може рости як у вологому, так і в сухому ґрунті. Орегонський самшитолисник. Наукова назва – Паксистама масинетіс. Тип рослини – багаторічний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – нуль, три, нуль, дев'ять метра у висоту. Освітлення – півтінь. Зона морозостійкості – три, сім U S D A. Орегонський самшитолисник часто використовують як ґрунтопокривну рослину або низьку огорожу. Його дрібні блискучі листя восени стають пурпуровими. Дорослі кущі стійкі до посухи. Метельчата гортензія. Наукова назва – Хайдрейнджа паникюлата. Тип рослини – чагарник. Походження – Азія. Розмір – два, чотири, чотири, п'ять метра у висоту і один, вісім, три, шість метра в ширину. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – чотири, вісім U S D A. Волотиста гортензія або деревоподібна гортензія цвіте ароматними сувіттями в кінці літа. На відміну від інших гортензій, вона добре переносить посуху. Однак рослина токсична для людей і тварин. Димчастий кущ. Наукова назва – Котинас коглігрея. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Південна Європа, Центральний Китай. Розмір – три, чотири, п'ять метра у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – чотири, дев'ять U S D A.
Димчастий кущ відомий своїми пухнастими рожево-пурпуровими сувіттями, які нагадують дим. Хоча він може виростати до чотирьох цілих п'яти десятих метрів, росте помірно швидко. Дорослі рослини витримують посуху, але краще поливати їх раз на тиждень. Перстач чагарникова. Наукова назва – Дасфора фрутикаса. Тип рослини – листопадний чагарник. Походження – Північна Європа, Північна Азія, Північна Америка. Розмір – нуль, три, один, два метра у висоту. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – три, сім U S D A. Перстач чагарникова популярна завдяки яскраво-жовтим, рожевим, білим або помаранчевим квітам. Дорослі рослини посухостійкі і невибагливі. Срібляста обліпиха. Наукова назва – Шепедія акджанти. Тип рослини – чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – нуль, шість, п'ять, п'ять метра у висоту і ширину. Освітлення – повне сонце. Зона морозостійкості – два, дев'ять U S D A. Срібляста обліпиха отримала свою назву через дрібних волосків на листках, що надають їм сріблястий відтінок. Чагарник колючий, що робить його хорошим бар'єрним рослиною. Він стійкий до посухи та холоду. Гамамеліс. Наукова назва – Хемемилес вордінена. Тип рослини – багаторічний чагарник. Походження – Північна Америка. Розмір – три-шість метрів у висоту і ширину. Освітлення – повне або часткове сонце. Зона морозостійкості – три дев'ять U S D A. Гамамеліс цвіте взимку, прикрашаючи сад жовтими павукоподібними квітами. Дорослі рослини посухо.